Друзі, вітаю! Сьогодні приготуємо дуже смачний та дуже класний торт-пиріг з полуничкою та кремом маскарпоне. Готується він надзвичайно просто, швидко, з доступних інгредієнтів, виходить дуже-дуже смачним. І так, спочатку приготуємо бісквіт. В миску для взбивання викладаємо яйця. Я використовую 3 великих яйця розміром СО. Додаємо дрібку солі обов'язково для балансу смаку. Всипаємо цукор, я одразу всипаю весь цукор, за бажанням додаємо ванільний цукор. До речі, краще, щоб яйця були кімнатної температури, тоді цукор швидше в них розчиниться і яйця з цукром швидше взіб'ються. Взбивати потрібно приблизно 4-5 хвилин. Маса повинна посвітлішати та збільшитись в об'ємі приблизно в 3-4 рази. Взбиваємо одразу на максимальній швидкості міксеру. Далі в цю масу просіюємо борошно і обережно вмішуємо борошно в яєчну масу силіконовою лопаткою або вінчиком, як я це роблю. В нас має вийти ось таке бісквітне тісто. Духовку я вже заздалегідь ввімкнула на 180 градусів. Випікати можна як в класичних роз'ємних формах для бісквіту, так і в таких скляних формах. Я в форму встелила пекарською бумагою і викладаю бісквітне тісто. Трошечки допомагаємо тісту розподілитися по усьому діаметрі форми і ставимо в духовку для випікання приблизно 20-25 хвилин, але час може відрізнятися в залежності від потужності вашої духовки. Готовий бісквіт має пружинити, його готовність можна перевірити зубочисткою. Зубочистка має повністю сухою виходити з бісквіту. Поки бісквіт охолоджується, а це виходить дуже швидко, приблизно за 15 хвилин, ми підготуємо крем. До холодних вершків жирністю 33% я додаю цукрову пудру і починаю взбивати на середніх обертах міксеру. Після того, як я взбила вершки до стану талого морозиву, додаю крем маскарпоне і взбиваю все до однорідності. Крем має вийти ось таким густим, смачним. Перекладаємо його у кондитерський мішок, щоб мені було зручніше його викладати на бісквіт. Якщо у вас нема кондитерського мішка, можете просто ложкою його викладати. Класичний бісквіт обов'язково треба просочувати, бо інакше він буде сухий всередині. Я просочую звичайним охолодженим молоком. Також можна зварити сироп з цукру та води у пропорціях 1 до 1, але мені подобається просочувати молоком. І відсаджую крем на бісквіт. Далі за допомогою шпателя або ложки розрівнюємо крем по усьому діаметрі бісквіту.
Крем маскарпоне дуже класно поєднується з полуничкою. Якщо у вас немає маскарпоне, можна замінити на вершковий сир. А якщо хочете зробити більш бюджетний варіант, то можна просто взяти сир. Далі я помила та очищаю полуничку і нарізаю її ось таким чином, досить великими шматочками. Товщина кожного шматочка приблизно 3-4 мм. Полуничку беріть смачну, солодку. І далі я просто її викладаю на крем. Викладаємо полуничку спіралькою. Звісно, ви можете викладати так, як ви хочете, але я це роблю ось таким чином. Взагалі, замість полунички можна використовувати і малинку, можна якісь інші ягодки, також буде дуже і дуже смачно, тим паче, що зараз сезон ягід, можна використовувати будь-яку. Дивіться, який гарний апетитний торт у нас вийшов. Готується він дійсно дуже просто, дуже смачний він виходить. Я вам дуже раджу спробувати його приготувати. Якщо ви готуєте такий пиріг для гостей і вам потрібно, щоб полуничка зверху не завітрилася, можна зварити цукровий сироп у пропорціях 1 до 1. І коли цей сироп охолонить, візьміть кулінарну кісточку і промажте зверху ось так полуничку. Тоді вона буде мати такий глянцевий, гарний вигляд. Також можна взяти абрикосове варення і також змастити кісточкою полуничку. Абрикосове варення дуже часто використовують у кондитерських. І, звісно, покажу вам у розрізі такий пиріг. Я вже хочу спробувати його скуштувати, тому що він виглядає дуже-дуже апетитно. Полуничка в мене також дуже ароматна. Подивіться, дуже ніжний, пухкий бісквіт, просочений молочком, класний крем маскарпоне, який дуже класно поєднується з полуничкою. Це дуже смачно, дуже по-літньому, дуже просто все готується. Обов'язково спробуйте приготувати. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, це допомагає каналу рухатися далі.